Вітаю вас, друзі! П'ятниця, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Я хочу ознайомити вас з такою цікавою темою, яка почалась вчора, і я думаю, буде ще день-два мусуватися, вона буде кричатися, вона буде... Ой, я не знаю, що вона буде, а це Петра Порошенка не випустили з України за кордон за вказівкою Служби охорони президента. Ну, це вже якийсь нонсенс. Служба охорони президента, він не назвав яка, його, він же президент. У нас так в країні, повічний президент, вічно п'ятий. Чи служба охорони президента Володимира Зеленського. Тут такі всі, знаєте, невизначені речі і просто так, знаєте, білими нітками чорний матеріал пошитий. Ну, не випустила служба охорони президента. Про це розповів сам Порошенко на трибуні Верховної Ради. Я вже казав, головна трибуна країни – це трибуна брехунів. Просто брехунів. Що каже Порошенко? Вони намагаються відволікти, це ж він має на увазі кого? Ну, Володимира Зеленського, я не знаю, він же ж Єрмака ненавидить, я не знаю, Шмигаля, ну влада, та, що зараз влада. Ми також не всю владу любимо і не всіх людей поважаємо навіть. Але зараз війна, і у нас іншої влади немає. І не може бути по нашому законодавству. Тому ми повинні її поправляти, ми повинні її стримувати, ми повинні в щось їй допомагати, і ми повинні її і підтримувати, якщо це направлено на збереження нашої України. Так от він каже, вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, власної жадібності та власних крадіжок. Слухайте, оце каже людина, яка почала своє осмислене життя з альфонства, яка женилася на дочці заступника міністра, а сама була, ну ніхто в принципі, яка служила у військах КГБ, яка потім 25 років була при владі і стала мільярдером. Оце говорить ця людина. Але тут ще цікава його заява. Усім депутатам час визначитися. Вони пліч-опліч зі Збройними силами та українським народом чи разом із корупційною владою. Знаєте, ця заява, оцей абзац можна розцінювати по-різному. Це можна розцінювати як крик в пустелі, начебто, як велику боротьбу проти корупції, начебто, або заклик на державний переворот.
По-різному можна оцінювати. По-різному. Чому й робляться такі заяви, які не можна однозначно оцінити? От що пропонує тут Порошенко? Не зрозуміло. Ми чітко пропонуємо, і ми чітко знаємо, що робити. Ми збираємо на дрони. Сьогодні я оприлюдню звіт нової партії дронів хлопців 58-ї бригади на Фейсбуці, на телеграм-каналі, заходьте туди. І ввечері буде в випуску на Ютубі. Так що хлопці отримали чергові наші дрони. Ми це оприлюднюємо. І я прошу допомагати збирати, щоб закрити цей борг, взяти інший і отак от працювати, працювати. Дуже потрібні речі. Дуже потрібні речі, друзі. Так от ми знаємо, що ми робимо. Да? І от я хочу розповісти вам, що відбулося насправді. Вчора вночі Порошенко хотів виїхати за кордон. Ось деталі. Петру Порошенко і Марині Порошенко було відмовлені перетину кордону у пункті пропуску Устилуг. Це правда. Вночі 16 січня через невідповідність документів, що підтверджували мету і час перебування у відрядженні, і мету, і час перебування. Як стало от відомо уже нам, широкому загалу, при пред'явленні, коли він пред'явив документи, прикордонниками було виявлено, що датою завершення відрядження було ще 15 січня. Дата, він уже повинен був 15-го повернутися. А він 16-го тільки виїздив. Так, він виїздив на пів першу ночі, да? Але 16-го. 16-го. Термін його відрядження чомусь випадково завершився. Я не знаю, це був ляп, чи це була провокація. Якщо це ляп, то це допустили його помічники, цей ляп, готуючи документи на виїзд. Вони начебто все зробили правильно, начебто все урахували, окрім дат. Розумієте? Окрім дати. Саму заяву про виїзд Порошенка керівництво Верховної Ради України Стефанчук підписав. Да, я дуже багато наїжджав на Стефанчука, але я розмовляв, зі мною розмовляли, розповідали, чому це відбувається, чому йому дозволяють виїздити. А нема ніякого рішення суду. Взагалі нема ніякого рішення суду. Ні по пресіченню міри пресічення, да, де він повинен відбувати. Ніякого взагалі. Ви ж пам'ятаєте Жуляни, коли його повинні були повести на суд і там обрати? Нічого. Так суд і не зробили. Це питання. Це або прогалина в законі, або Або хер знає що. Так от, саму заяву було підписано, і його випускали. Його чітко випускали за кордон на це мероприятие, куди він був запрошений, в Бельгію. Да? Але дати були зовсім не ті. Ну, не при чому прикордонники. І я прошу вас от зауважити, в той момент, коли Порошенко їхав вже на кордон, в цей час вийшло його інтерв'ю на Суспільному. Ми ввечері там стільки брехні, що просто неможливо. І як у нас був такий президент, який, ну от патологічний брехун, да, і патологічний крадій. Це щось неймовірне. От так брехати ми ввечері деякі моменти просто от на рівному місці, і люди це сприймають, тому що воно так сказано, а вміють вони говорити. Так от, коли він вже їхав на кордон, виходило це інтерв'ю брехливе. Ми поговоримо про це. Так от, що ще? Для виїзду, да, в Європейський Союз, ну, потрібно просто було проїхати на годину хоча б раніше. І то він в цей час повинен був повертатися, але випустити могли, щоб він зразу зайшов. Ну, це такий порядок, це такий закон, це такі правила перетину кордону. Але він прийшов на кордон на півгодини вже 16-го, коли він повинен по відрядженню бути вже в Україні. Ну, ось так от. Порошенко вийшов на трибуну і почав знову брехати. І почав знову брехати. Але тут <laughs> Стефанчук вирішив добити Порошенка, вбити його. <laughs> Ну, я маю морально. І він це зробив. Він випустив такий пост. І він написав у відповідь на звернення медіа щодо начебто невипуску народного депутата України Порошенка, він навіть не звертається до нього, у відрядження інформую про таке. І з подивом сьогодні почув інформацію про те, що народний депутат України Петро Порошенко вчора ввечері вирушив у відрядження на зустріч із лідером Європейської народної партії, але його не випустили за кордон. Справді, народний депутат України Петро Порошенко мав підписане мною відрядження на засідання політичної асамблеї Європейської народної партії, яке повинно було відбутися 13-14 січня в місті Брюсселі, Королевства Бельгія. З урахуванням логістики народний депутат у своїй заяві попросив відрядити його з 11 січня до 15 січня.
До 15 січня. Напевно, народний депутат самостійно прийняв рішення не їхати у це відрядження, про що свідчить його реєстрація та фактична присутність у залі засідань Верховної Ради України впродовж цих днів. Він ходив на засідання Верховної Ради. 11, 12, 13, 14, 15, всі дні, що він був, він ходив <laughs> на засідання Верховної Ради. Хоча він повинен бути 13 і 14 в Бельгії. Він не поїхав, ну він не захотів туди. А потім виходить і бреше людям. З юридичної точки зору відрядження не просто надає можливість виїхати з України у певні дні, а повинно мати правову мету. Правильно. Просто так поїхати – ні. Там пишуть, що завгодно, але пишуть. Тому причина та правова мета, з якою народному депутату України Порошенко понадобилося вчора ввечері 15 січня виїхати за межі України, нібито засідання політичної асамблеї Європейської народної партії, яке завершилось напередодні, воно вже завершилося, він туди їхав. 14 січня, мені невідомо. Розумієте? Йому невідомо. Ось дивіться, тут ось є ось таке запрошення Петру Порошенку. Ось дивіться, ось запрошення, якщо ви бачите це, да? Не знаю, видно чи ні. Так, там 13 засідання, там все нормально, все розписано. Спікер дав, підписав відрядження. Порошенко не поїхав. Знову ж цікаво, свідомо чи несвідомо? Чи для того, щоб потім показати, що хулігани зрення лишають, і дивіться, який я бідний Порошенко, що він там наговорив в тому інтерв'ю. Хочете послухайте, ми розберемо, частково ввечері розберемо. Ну і тут якийсь цікавий взагалі відбувається навколо Порошенка. Вибігає Альона Яхно, така порохоботка страшна і ненависниця Зеленського. Як вона ненавидить Зеленського? Ну, це як Геращенка, як Федина, як Маруха, оце і така Альона Яхно. І вона пише, дуже тривожні новини. Тривожні, як у Соловйова. Тривожна Альона Яхно. Кажуть, що на найближчому засіданні РНБО на Порошенка накладуть санкції, заблокують рахунки і арештують майно. Який привід, невідомо. Ключова дата засідання – 18 січня, коли у Порошенка заплановане відрядження на засідання Парламентської асамблеї НАТО. Я не знаю. Внесуть? Накладуть санкції? Ну, більшість народу видохне. Хоч трохи народу стане легше, що, можливо, хоч щось почалось, хоч якось Порошенка почали трусити, не тільки всіх інших, а квінтесенцію крадіжок, квінтесенцію корупції, квінтесенцію, знаєте, розкрадання держави. Це Порошенко. Подивимося, що це буде. На різні там Приходять повідомлення, все дуже різне. Приходить, подивимось. І Байден уходить, не знаю, подивимось. Тримаємо кулаки за такі рішення, друзі, вибачте. Але я би назвав це правильним. І мені це дуже б сподобалось. Будемо наблюдати і будемо дивитися, друзі. А поки що збираємо на дрони, я нагадую, підписуємося обов'язково, ставимо подобаєчку, дзвоник тиснемо, розповсюджуємо, робимо все, що потрібно, щоб канал існував, щоб канал розвивався і щоб нас було більше і більше, і ми більше могли допомагати нашій армії. Я дякую Акулову Олегу, Гребенчук Світлані, Грабовій Валентині, Шукуляк Людмилі, Бобир Марії, Болтрик Лариси і Топа Олені. До вечора. Україна переможе.